Всім привіт! Ви на каналі Української блогерки. Мене звуть Яніна і я зараз проживаю в Албанії. Показую вам свої пригоди в цій країні. Сьогодні буде шопінг-влог з Тирани. Отож, залишайтеся на каналі, тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі. 12 година дня. Збираюся їхати в великий торговий центр TEG, найбільший в Тирані. Знаходиться він за містом, туди ще треба доїхати. І ось мій автобус стоїть, не знаю, чи зараз я перейду. Орієнтир центр, прямо центр і ось цей автобус. З центру їде прямо в TEG. Автобус Л8, він їде до TEG. От я перепитала у дівчини, я вже в ньому, коштує він, як і весь громадський транспорт в місті, лише 40 лек, тобто десь 15 гривень. І таким чином я доберуся хвилин там за 20, подивимось до найбільшого ТЦ тут в місті. В центрі є Топтані, я робила на нього огляд, це теж торговий центр, але він програє в габаритах. Саме в TEG знаходяться всі найбільші магазини і найвідоміші бренди, там Zara, H&M і так далі. Ось таким чином виглядає автобус, досить пустий, комфортабельно, людей мало, можна зайняти вільне місце. І стартує він від центру. Орієнтир площа Скандербега. Ось цей недобудований великий хмарочос. Ось тут зупинка. Л8, а також Л2 підходить, наскільки я знаю. А поїздка в автобусі – це чудова можливість пізнати місто ще краще, роздивитися його з різних ракурсів. Ось тут ярмарок раптово з'явився, там якісь нові будівлі, які я ще не встигла розгледіти. Ну і осінній настрій. Сьогодні вже кінець осені, останні дні, а Тирана тільки підхопила осінню атмосферу, на мій погляд. От саме зараз відчувається осінь в повітрі. Розглядаю мечеть, в цю мечеть ще не ходила, це одна з найбільших мечетей, наскільки я знаю, така тут вона велика, гарна. Поруч біля неї класний новенький сучасний хмарочос, що в стані добудовування знаходиться. І це ще вважається, цей район, все це вважається центром міста. А я їду ще не знаючи, які пригоди мене чекатимуть далі сьогодні. Але вже інтуїція підказує, що день буде веселенький. Поїздка у таксі обійшлася в рази дорожче. Таксі я тут користуватися вже вмію, викликаю через WhatsApp службу Lux Taxi, але автобуси – це дешевше, цікавіше. Квиток треба купувати безпосередньо в самому автобусі у кондуктора.
Я не можу без пригод. Дивіться, всі вийшли, ми кудись приїхали в якесь село. Я дивлюся, що це зовсім не TEG. Показую водієві TEG, сама дивлюсь на мапу і бачу, що ми реально в якомусь іншому напрямку, в якомусь іншому селі. Але водій сказав, сиди тут, я довезу. Ну, подивимось. Коротше, стартували знову з цього села. Зайшов знов кондуктор, купили другий квиток, тому що, типу, як назад тепер їду. Але через TEG, наче буде проїжджати. Це в мене пригоди. Хочете прикол? Я знов в Тирані, знов в центрі. Запитувала людей в автобусі, чи їде в TEG. Запитувала навіть водія, чи їде він в TEG. Він сказав, довезу, садись. І виявилося, що я їхала на автобусі L8. Зробила круг, годину покаталася, а треба був автобус L8A або L2. Таким чином, година часу, екскурсія в Тирані і навколо Тирани, поїздка в село, і я знов в центрі. Ну що, так буває, мабуть, що. Тепер я думаю, чи треба мені сьогодні вже в TEG, чи ну його нафіг. <laughs> Зараз буду вирішувати, чого мені хочеться. Шукати потрібний автобус чи просто піти додому вже. Ну що ж, всі дороги ведуть в центр. <laughs> Я в центрі міста, на площі Скандербега. До речі, зараз в Албанії свято. Вчора і сьогодні у них два визначних свята. Вчора був День прапору і День Незалежності Албанії 111 років. А сьогодні День визволення від загарбників. Тому, в принципі, атмосфера розслаблена дуже. Але я зробила ось таку часову петлю і опинилася в точці старту. Може, це знаки долі, не знаю. Сам факт, що я чомусь опинилася тут, хоча мала бути за містом в торговому центрі. На минулому тижні тут я підзняла фестиваль вуличної їжі. Ну, хоч якийсь контент у мене є вам показати, якщо торговий центр <laughs> не показую прямо зараз. Отож, подивіться, як тут на площі відбувався фестиваль вуличної їжі. До речі, трошки я не такого від нього очікувала. Але маємо, що маємо.
Це фестиваль вуличної їжі. Я, правда, прийшла вже в останній день і під вечір, коли все закрилося. Але ж цікаво все одно зазирнуть. Музика, зона для того, щоб присісти, пожувати щось смачненьке. Фестиваль цей декілька днів проводився, а я випадково <laughs> тут зараз. Цікаво подивитися, каву варять. Кава по-турецьки. В Турції. Турецька кава. Що ще? Щось, якісь чіпси, пиво, тут сендвічі.
І я намагалася відшукати безпосередньо албанську їжу, албанську кухню, а виявилося, що тут мене зустрів якийсь такий міжнародний мікс світових кухонь. З цікавенького оці морепродукти, це креветки, краби, які потім грилюють, отак шашличком все це виглядає. Ну, Албанія має вихід до двох морів, тому морепродукти тут є, звісно, і вони смачненькі, цим можна хизуватися. А далі солодощі, теж у нас йде американська якась тенденція, пончики, круасани, те, що я казала, заміксовано все на світі. Тут можна випити кави, ось такий корт. Людей було небагато, на мій погляд. Я думала, що тут не проштовхнутися буде, а місця он пусті для посиденьок є. І погода була непогана, чому людей мало, не знаю, якось, можливо, раніше був наплив в попередні дні. Це стенд пивного бренду. Безкоштовно тут нічого не дають. Вхід безкоштовний був на цю зону, але все от ви купуєте за своїм бажанням, що вам сподобається з їжі, з напоїв. Це вже окремо. Можливо, коли було відкриття, якісь були акційні пропозиції, щось, якісь акції безкоштовні, але зараз тут все за грошики, хожу, підзнімаю. Ось це цікавеньке вже, на мій погляд, і саме албанське, тому що албанці, вони відомі смачним своїм м'ясом і вмінням його готувати. І ось тут вже ближче можна розглянути, що нам пропонують. Ковбаски, сосиски, стейки. О, це вже не цікаво. Я заглядаю, що тут пропонується, і бачу, що кухар готує досить екстремально ось такі бургери. Мене димом Окропило, я вже стою вся в цьому диму і розумію, що пахне смачненько. Люблять албанці гамбургери американські, як пончики, які я вам показала вже до цього. Це американський стрітфуд, який тут прижився. Ось такий мікс албанської кухні, тому що м'ясо албанське з американською вуличною їжею. Нагадаю, що це фестиваль саме вуличної їжі, і чому я була здивована? Тому що тут було мало представлено саме національної албанської вуличної їжі. А яка вулична їжа притаманна саме Україні? Напишіть в коментарях, давайте обговоримо, що смачненьке любимо їсти ми, українці. В Албанії ось можна було придбати тут козинаки різні з горішків, льодяники на паличках. Тобто, чим багаті, те все сюди принесли, це і продаємо. Ось що албанського тут було, так отакі кульки з тіста, таке я бачила ось на Балканах. Це солодощі, солодка їжа, в олії все це смажиться, поливається зверху топінгом, така швидка вулична солодка закуска, пончик без дірочки. Попкорн тут був, теж американська тема. Аудиторія заходу саме албанці, тиранці, туристів я тут багато не побачила. Фестиваль цей рекламувався попередньо досить непогано в Інстаграмі. Мені реклама висвітилася, звідти я про цей захід і дізналася. Проводилося все це просто в центрі, на центральній площі міста, на центральній площі країни, на площі Скандербега. І от тут в Албанії можна на головній площі спробувати американський хот-дог. Знову повертаємося до того, що Америка має великий вплив на Албанію, навіть в кулінарному прояві. Полюбляю тут такі смаколики. Хот-доги в Албанії я куштувала в декількох місцях, десь це влучно, як от, наприклад, в закладі Догу, десь не дуже смачно мені було. І це теж солодощі, це вже у нас мексиканська чи іспанська кухня, хто знає, як це правильно називається. Ось такі огірочки смажені з топінгами. Місцеві хлопці куштували картоплю. Я знаю таку картоплю, вона як чіпси виходить, така засмажена. Мені було цікаво, де вони її купили. Я пішла шукати стенд з картоплею. Натрапила знову на буріто та різні варіації під шаурму, теж вплив різних кухонь світу на Албанію. І побачила, що вже вагончики всі ці закінчуються, палаточки, майже все я вже обійшла.
Вже підходила до виходу, побачила ось такий бар, де можна було замовити, певно, якийсь коктейль. І ось тут був столик, де різали картоплю та засмажували її в олії. А також з албанського тут були ось такі каштани. Оце албанська закуска. Ну і все. Ось тут вже і вихід був. Все вам показала. Лайк мені за це.
Дубль 2. Я біля хмарочоса знов на зупинці, на тій самій, де була годину тому. І зараз буду сідати другий раз в автобус L2, на якому написано TEG. Ось він. На цьому написано L2 TEG. Просто годину покаталася і все-таки свою ціль я зараз здобуду.
І ось він TEG Tirana East Gate, великий торговий центр, що знаходиться на в'їзді до міста.
Ось автобус, на якому я приїхала, L2. Він мене висадив. Я так розумію, що тут також і автостанція, чи якийсь термінал, є вказівник на TEG. Всі люди вийшли, то була кінцева. І я майже у цілі. Вон термінал, термінал. Ну, мені треба TEG. Всі пішли, і я пішла. Ага, не працює. Не пройшло і півроку, я доїхала. Я, звісно, в своїх здібностях не сумнівалася, але стається по-різному. Ну, покаталася зайву годинку. Але ж я на місці, так, машини. Що мені ті машини тепер після таких пригод? Ось TEG. Є тут великий Інтерспар супермаркет, але мене цікавлять магазини. І я радію, що нарешті я доїхала. На першому поверсі банкомати, супермаркети. Підіймуся вище і будемо з вами роздивлятися, що тут. Нарешті я тут, відчуваю тепер зв'язок з цивілізацією знову, тому що коли приїхала в село, трохи запанікувала внутрішньо. Зараз серед людей почуваю себе вже краще і починаю розглядати торговий центр. Тут у нас є косметичний магазин Росман, де продаються усілякі косметичні, відповідно, речі. Тут у нас турецький Вайкікі, є H&M, який я планую зайти, он він там попереду. Сьогодні хоч і свято, але все працює, всі магазини працюють. Ось у нас Zara.
Спочатку в Zara зайдемо. Тобто все працює загалом. Я думала, людей може буде поменше, але ні, людей і тут теж вистача.
До речі, я одна тільки дізналася та побачила на власні очі, що Zara тепер випускає і косметику. Ось такий тут був стенд. Але мене більше цікавив одяг і конкретні позиції. Я була зі списком.
В Зарі міряю ось такі джинси. Написано Mom Fit, але мені подобається, що вони не широкі, не бананами йдуть, а просто прямі. Це найменший розмір, який тут є. До речі, багато моделей відсутні у найменшому розмірі, тому що знайшла, те й міряю. Це 32-й. Сидять. Ну, зараз от роздивляюсь, як сидять. Колір мені подобається. Матеріал мені подобається. Ну, те, що в мене попа не широка, ну так воно є і в будь-яких джинсах буде. Також приміряла боді. Це боді. Я люблю отакі тоненькі боді, зверху якусь кофтинку надягати. Боді еска. Боді подобається колір, і загалом боді планую, напевно, брати. Джинси ще другий зараз приміряю. Друга модель джинсів, вони вже більш широкі. От те, що я казала, теж Moms, теж найменший розмір, 32-й. В поясі, в талії нормально сидять, в бедрах вже вони більш широкі йдуть. Мені подобається тут колір більше, тому що вони такі більш насичені. Але не зовсім подобається, як вони от позаду дуже високі. Ну і той самий боді. Більше верх я тут не брала ніякий.
Вирішила ще пройтися, походити, бо це був перший магазин, в який я завітала, і мені треба було ще побачити джинси в інших крамницях.
Так, пішли в H&M. Я купила той сірий бодік, джинси я не вибрала. Щось не ті, не ті. Там мені колір більше подобався, але щось мене муляло. Ціна тих джинсів в Зарі була приблизно $40. І та, і інша модель. Це у нас Ейчик. Ейчик одразу новорічні всякі сукні пропонує. У мене програма проста. Потрібна одежа з довгим рукавом. <laughs> Практична зараз. Ще один якийсь бодік або ще один светрик. Не худі, а щось таке більш-менш жіночне. Джинси. Інше вже за настроєм. В H&M вибрала поміряти ось такі два светри. Хочеться комфорту. Якийсь в мене зараз настрій та стан на приємні до тіла речі. І саме комфортні. І джинси. Чомусь тут сірі мені сподобалося. Приміряю.
Перший светр, в нього об'ємні рукави, а модель приталена і є горло. Я скажу вам, що він моїм критеріям комфортності відповідає наразі і виглядає так і тепло, і жіночно. Светр подобається, колір молочний. А це джинси. Джинси 34 розмір за лінійкою H&M. Колір класний, але вони великі і за довжиною, ну тут невеликі, за довжиною якісь великі. Чи що? Чи то так носять? Я вже 300 років собі джинси не вибирала, я не знаю.
Склад. Ну, склад тут не надто натуральний, 54% поліестер і 41% акрил, я тут вичитала. Коли отак чіпаєш, такий приємний на дотик, а склад зовсім не натуральний. Щодо ціни, то він $38 коштує. І є такий ще в чорному кольорі, якщо не помиляюся.
Другий светр. Розмір S, там є ще XS. Але цей, знаєте, наче не те, що там з хлопця зняла, наче з діда зняла. Я бачила безліч разів такі моделі на дівчатах, і якось воно таким класно, а я як в секонді, наче відрила щось.
Перший светрик, який я міряла, був також представлений у червоному та чорному кольорах. Така нова колекція, і стояло це все на вході. Я вирішила ще трошки подумати, завітала в Zara Home, подивилася, що тут гарного вже у нас до Нового року, до Різдва представлено, роздивилася трошки краси.
Ну, от наче великий-великий торговий центр, як завжди. Одне і те саме, важко щось вибрати. Светр наче сподобався, а наче й ні. Хочу ще зайти в свій один з улюблених магазинів New Yorker, там базові якісь бодіки теж часто бувають нормальні. Може і светр, он є тут ще Pull and Bear, теж зайду.
Нью-Йоркер – повне розчарування. Ні одного нормального светру, все жахливої якості, дуже погана якість. Я приміряла ось такий, що це, гольфік. Мені не сподобалися несиметричні ці стрілки.
Так, у мене обід. KFC вибрала, такий бургер взяла. Перекушу і далі вирішуватиму. Але, якщо чесно, щось я не задоволена шопінгом.
Були більші надії на такий великий торговий центр.
Продовження знімаю вже наступного дня з дому і показую покупки, ті, які не потрапили в відео вчора. Взяла ось такий гольф в Страдіваріусі. Це 95% бавовна, 5% еластан. Він тоненький, але дуже м'який, такий приємний до тіла. Колір молочний, але такий, знаєте, з сіруватим підтоном, трошки як брудний молочний. Дуже класний, мені сподобався. Я люблю восени та взимку речі з таким високим горлом, комірцем високим, мені так зручно. Коштував цей гольф 1790 лек. Такі ціни наразі. Я, якщо чесно, після вчорашнього шопінгу трохи в шоці була взагалі по цінах. Це для мене ще незвично. Речі подорожчали, в Україні подорожчали, і в всьому світі теж подорожчали, тому що всі ці магазини, вони ж тримають ціни на одному рівні, і яка в Україні ціна, така і в всьому світі. І оце за гольфік віддать там 700 гривень, ну для мене це досі якийсь такий дисонанс, але отакі ціни. І джинси. Я повернулася за джинсами зарівськими. Це другі, які я міряла. І я міряла і 32-й, і 34-й розмір, і зупинилася на 32-му. Тут сидять нормально, тут сидять ідеальна довжина, не треба мені їх підкорочувати. І взяла їх. 32-й розмір Zara Mom Fit. Цей светрик я показувала, взяла його, повернулася за ним. Не дивлячись на склад, вже не шукала якісь натуральні светри, бо теж вибір в магазинах скудний. Багато светрів є з візерунками, мене на них не тягнуло. Я хотіла щось однотонне, дуже багато узорів, ну, не моя зараз тема, не мій настрій. Тут, в принципі, мені подобається модель, тому буду носити. І оцей боді сірий я вам теж показувала. Бодік від Zara на кнопках, ось тут отаких. Розмір S. Такий бодік. Він теж коштував 1790 лек. Ось такі покупки. Це те, що купила. Ось такий вийшов влог. Маю надію, що вам сподобалося. Такий собі огляд ТРЦ та моїх покупочок. Побачимося у нових відео. Всім бажаю гарного здоров'я та гарного настрою.